21 листопада 2013 року Кабмін призупинив процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. 21 листопада 2013 року студенти та громадські активісти вийшли на мирну акцію за євроінтеграцію. 21 листопада 2013 року ми не уявляли собі, що влада піде проти народу. Влада агонізувала. Влада дала наказ убивати. 21 листопада 2021 року ми згадуємо тих, хто змінив хід історії нашої держави, тих, хто йшов до кінця. 21 листопада – День гідності та свободи.